Е, не планував знімати, зараз вечір. Е, бавлюся, скажімо так, закриваю хвости. Зараз у даний момент. А, чекайте, закрию машину. Ну, трошки з Інсінію бавився. До речі, все в снігу приїхала. Як бачимо, в гаражі у нас тепло, все тече, плене. Не, не так тепло, що, бачите, ну, пари, по крайній мірі, як такої немає. І е, ну, в шапці можна працювати. Е, я сьогодні не палив. Ну, в принципі, мене сьогодні цілий день майже не було, я тільки ж на вечір зараз приїхав. І, відповідно, хочу позакривати хвости, аби е, щось, скажімо так, зменшилося. Зараз доробляю фару. Блок прикручений, блок мій, той, що власник привіз, не, не форичий блок належним чином. Так. Зараз перемив фару. Зразу кажу, зсередини, бачите, є такий свого роду як кам'яний наліт. Стирати його не можна, бо я зараз зацарапаю її. І таких, ви бачите, таких є, ну, типу, голограм є зсередини багато. Ну, якщо взяти в загальному фоні, що у нас і тут все в плямах, то я по максимуму ту намулу вимив, пам'ятаєте, яка тут була намула. Все назад е, встановив. Е, цей окуляр у нас цілий. На цьому окулярі у нас були де каплі, були дефекти, я мусив тут підмалювати. От я трошки підкрас, бачите. І десь ще на якомусь кантику. А, от тут вона кантику ще підмальовував. Я думаю, видно, відблискується, бачите. Тобто, де попадала вода, вона пороз'їдала хромку. Так само, бачите, тут води була вода. Ну, якщо під певним кутом дивитися, видно, що хромяшка, типу, чуть-чуть вже почала облазити. Тому е, на такі фари вода – це зло. Зараз е, герметоз уклав, його прогріваю і цю фару спаковуємо. По факту у нас лишається, я вже розмітив, кріпити тут, е, скажімо так, стовпчик, на який буде кріпитися бампер. І ця фара готова, власне, зможе її забрати. І у нас залишається ще попаятися фару Leaf. Е, <laughs> знаєте, трошки важко розірватися зразу на два фронти. Е, я вже всіх е, прошу, е, скажімо так, після п'ятнадцятого числа до мене звертатися, бо я думаю, під числа п'ятнадцятого я буду мати більше часу. Відповідно, там вже зможу зайнятися іншими проблемами. Вирішування, скажімо так, проблем. Добре, давайте прогріваємо, спакуємо цю фару. Так, спаковано. Допаяв я ось такий, о, укріпив його додатково перше трикутничком, потім пластинкою.
Е, бампер кріпиться, не забуваємо. Є всі шанси, що його вирвати може в будь-якому випадку, якщо вже було вирвало. Е, головне, щоб власник пробував, підбирав саморіз, аби не розлупив, щоб не розвалило цього стовпчик. Тобто, якщо треба, можна легонько підсверлити, не глибоко, не наскрізь, і закрутити більший саморіз, якщо треба більший саморіз. Але не спішити, не шарахати здоровий саморіз, і буде тоді все добре. Так, і це виглядає наступним чином. Ну, тут машина, я так поняв, або біла, або просто ґрунт хтось так малював. Ну, по факту, скло всередині, я його вимивав, розумієте, я його мив з миючим засобом. І воно все одно має його, типу, знаєте, вапно наліти. Якщо я почну тут йорзати, то буде біда. Я його зацарапаю зсередини і буде вже взагалі жахливе. Чисте, герметичне, з цієї відстані ідеальне. Ну, зблизька, звичайно, що тут і поліровки проситься і тому подібне, але е, основна частина лак живий, світити має добре. Тепер ця фара ціла, герметична і працездатна. Все, з нею у нас фініш. Так, суть в чому зараз паяю кріплення. Запаяв із середини, отут отако нахлабеняв, аби було максимально герметичним. І звідси. Звичайно, що тут ще трошки підчиститься. Це є ремонтне вухо. Ремонтне вухо у нас, щоб ви зрозуміли, друковане на три де принтері. Е, так, це з поліпропілену. Е, детальки, звичайно, що не повноцінні, тобто є певних стінок, яких немає. Ну, їх відтворити, щоб вони не провалювалися, важко, тому що їх друкується по-любому ось тако. Тобто лягає на якусь одну з площин. І як бачимо, що вона слоями накладається, е, виготовлюється така от деталь. Ну, ці два кріплення оце це у нас цілі, тобто, відповідно, це кріплення, воно у нас ціле, і там внизу ці деталі не ставляться. Цю ми зараз будемо ще ваяти сюди. Е, у нас є е, деталь ремонтна, ну, скажімо так, донорська. На ній ось цей виламаний кусочок, до якого ми будемо примикатися, скажімо так, більш ціліший. Тобто у нас приблизно десь ось такого. Е, у нас є ще одна фара, від якої ми будемо відмірятися. Ну і, скажімо так, лише зріжемо. Відповідно, звідси ми зараз виріжемо те, що тут нам не вистачає. І його сюди інтегруємо. Е, є зауваження до цих виробів. Е, в принципі, вони непогані, але заповнення у них не сто відсотків. Е, як бачимо, всередині зрізав болгаркою, є сітка.
Е, от воно, навіть, як, як губка проминається. Відповідно, коли ти впаєш проточок, проток провалюється. Ну, може, в якійсь мірі воно, типу, добре, воно, типу, скажімо так, більше заповниться проток. Але е, це все діло стає дуже рідке. І навіть е, можлива деформація. Ну, сподіваюся, що воно тримати буде. Е, Теж мені цікаво, поліпропілен е, надрукували і якось вони тут фотографували ті кріпежі. Е, я бачу в інтернеті, це є контора, яка друкує. І досить дофіга різних типів фар вони це видруковують. Тобто молодці. От за це їм, за їхню ініціативу бомба. І щоб ви поняли, ці кріпежі не є космічно дорогі. Тобто, як ремонтне рішення, це бомба. Так, тут все ми ще будемо зачищати. Звичайно, що е, в ідеал повністю все спилювати не будемо, лише почистимо, щоб воно естетику надати. Тобто ці всі залишки заусенці, поки ми бурчиком зайдемо. Бурчик у нас ось такий во. Black Decker. Ну, зручність того, що він має підсвітку. Так, і зараз я поки що розмічую, бавлюся ось цю детальку. Будемо різати, різати звідси. Це все діло зліпити докупи. Ну, якось так, працюємо. Відчекрижую кусочок цей. Ось так він виглядає, недостаючий нам кусочок. Ось так ми його вже припасували. Тут трошки забагато зарізав, то нічого то заплавлю. Е, Далі. До цього кусочка ми відрізали отут кусочок, щоб був відламаний. Це я відміряв. Ось ця деталь ремонтна. Ось так вона у нас тут просто за кінчик буде <laughs> триматися. Тобто все решта треба нам щось мозгувати, ліпити кусочки, не достаючи тут і тут. Це є, ну скажімо так, от є у нас отвір і отвір цей. Так, одною рукою незручно трошки. Отако я сумістив приблизно. Ось так воно. Ну, отвір, звичайно, тут більший надрукували, ніж він є насправді. Але от по цих отворах ось так у нас має бути відтворена деталька. Тобто треба буде ліпити. Ось цей недостаючий елемент. Залатати цю дірку. Ну і цей кусок.
От так, друзі, ми мучимося, ліпимо огризки. Пишіть в коментарях, варто з цим заморачуватися чи не варто. Ну, звичайно, що для е, любителів, скажімо так, перфекціонізму, е, відповідно, такі речі, звичайно, що треба було би шукати десь хаус. Хаус в продажі навіть на Аліекспресі нема. Якщо, наприклад, на Insignia хаус є, навіть на Теслу є окремо скло, окремо хаус. Мається на увазі корпус. На Ліфа я не знайшов корпуса. Звичайно, якщо був би корпус, ідеально було просто взяти корпус і лише це все діло перекрутити, перепакувати. Ну, ні. Маємо те, що маємо. Добре, бавлюся далі, паяємо. Так, я вже тут десь, може, більше ніж годину бавлюся. Стараюся виставити кути. Спеціально я ось тут дав такий кусочок, щоб були зазори, щоб гарно вплавити всередину в торці. Тому не дивуйтеся, що я такі проміжутки зробив великі. Це для того, щоб е, з прутком зайти аж всередину, щоб гарно, ну, саме, скажімо так, несуча частина пройтися її. Далі, кут максимально відтворив той, що має бути по цій площадці. Ось так. Звичайно, що він не співпадає. До речі, товщина ось ця на е, американському донорі, бо жовтий поворотник має американський донор. І товщина ось на тій фарі оригінальній європейській, вони відрізняються. Е, на Європі тоньше, е, на американців ця полка вища. Е, так, тут у нас типу початок нормально, а оця полка чомусь е, там, там тоньше, тут вона вища. Відповідно, її потім можна буде легенько тут спильнути. Е, максимально, що міг, виставив. Зараз будемо пробувати то прихвачувати, але вже до мене прийшли гості, плюс, до речі, гості, пізні гості, двадцять сорок вісім. Можливо, і треба йти гостей забавляти, а вже це будемо робити завтра, післязавтра. Е, друзі, е, ну, є вже гості, давайте вже е, цю штучку завершимо. Ну, скажімо так, ми вже на фінальній прямій. Е, щоб ви розуміли, оце латання кусочків, це така морока, часто займаюча, що ну його в баню. Такі огризки ліпити з кусочків, і то розумієте, коли нема машини, і ти по другій фарі, типу, так, відміряєш певні кути і тому подібне. Найлегше це діло, знаєте, поставити на автомобіль, виставити фару, легонько наживити винт і, відповідно, зробити, типу, свого роду як кондуктор або щось таке, прихватити і виставити прямо на автомобілі. Це саме найкращий спосіб. Я, наприклад, кріплення у мене було відламалося на Insignia, то я прямо паяв на машині скріплював, тоді знімав і обпаював.
Відповідно, таке. Е, що мені стало дивно, от я собі зараз думаю, за гості прийшли. Е, приходили на свята отець з помічником, кропили хату. І в мене, знаєте, вбила одна фраза, коли отець виходячи, сказав: дякую, що пустили. Я так поняв, що, виходить, по моїй вулиці, чи не тільки по вулиці, люди не пускають священника хату покропити. Я не знаю, люди або такі вже безбожні стали, ну, або я не знаю, ну, кого-кого, е, знаєте, ну, священника треба в хату пускати. Ну, трошки, як кажуть, слугу Божого треба е, впустити, щоб покропив хату. Ну, це чисто по-людськи. Так, щоб вже люди і священника в хату не пускали. Мені якось трошки це дико. Люди, схаменіться, майте Бога серце, майте трошки совість. Е, таке не можна робити. Бо, <laughs> ну, блін, мене це вбило, коли священник сказав. Добре, йдемо тоді відпочивати. Е, бо то, як не як, то пізня година, я, я розумію, що бавимося ми допізна, але ну, тут лишається вже панти, тут по факту паяти і вже можна фару спаковувати. Ну, там, правда, треба ще буде розібрати то стекло з тою, бо воно, ну, як вам пояснити, заляпкане. Воно таке всередині заляпкане, з такими розводами. Отут во розводи. Вон тут во всередині розводи. Тобто, якщо зараз зверху це порохи стерти, то там все всередині розводи, бо була вода. Отакі, о, бачите, потьоки. І отакі аж плило сюди, з такими хвильками, басаманами. Тобто це треба почистити, помити. Ну, скажімо так, хоч трошки. Е, і я, напевно, не знаю, зараз подивлюся, у мене десь були великі такі пакети з алкогелем, бо він е, з вологою, і за нього буде запотівати фара. Е, поясню, в чому прикол. Е, я вже на батарею встав, і він зараза не сохне чогось. Або він настільки воду в себе впитав, що вже не годен вибрати. Ну, ще раз на батарею поставлю. Цілий день відстояв, і я чую, що він зараз от постояв в гаражі, і він знов мокрий. Він типу як вологу відторгає. Е, е, до мене вже щось таке раз було. Вроді би Hyundai фара. І в Hyundai е, отакий пакетик був. Я фару стримав, сушив, вона гарно висохла. Е, чоловік трошки поїздив і почала фара запотівати.
Е, перевірили на герметичність, фара герметична. І тоді, коли я розібрав, силікагель був мокрий. Я його витягнув, запакували фари без силікагель і все, по сьогоднішній день їздить, чоловік фар не запотіває. Ну, у нас тут, ну, скажімо так, з заводу на детектор автомобіля силікагель не ставиться. Але якщо стояло, я думаю, воно варто поставити. Тобто у мене десь ще такий цілий не вологий мав би бути пакетик, навіть не один, а два. Я от тільки не пам'ятаю, де його захлабучив. Коротше, завтра пошукаю. І ми поставимо новий силікагель. Це лишаю далі його на батареї, хай сохне, але сумніваюся, що він висохне, бо у нього якась така властивість є. І вже тоді завтра або післязавтра будемо займатися далі пайкою. Скажімо так, щоб довго не тралякати, ось такі о прикольчики. Ось так ми ліпимо. Добре. Уже потім в слідчому відео покажу фінал.